Автопарк на зв'язку, і в нас нове надходження, така от BMW 740, машина 2011 року випуску на 3-літровому дизельному двигуні та системі повного приводу. Офіційний автомобіль, по кузову весь в рідній фарбі, 18 легкосплавні диски з новою зимовою гумою. По задній частині присутні парктроніки, плюс камера заднього огляду, бежевий шкіряний салон в ідеальнішому стані. По стелі також зауважень немає, присутній клімат та підігріви для задніх пасажирів, дотяжки дверей всіх чотирьох, все працює. По передній частині повний електропакет, електрорегулювання з підігрівом керма, ламаючіся сидіння, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат, підігріви передніх сидінь, вибір режимів їзди, також присутній електроручник та автохолд. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дану красуню можна придбати як в кредит, так і лізинг або ж за готівку.